Мрія претендує на розширення території. Палац творчості дітей та юнацтва може освоїти ще частину будівлі Григорівського десанту шістнадцять. Мова йде про територію, де раніше розташовувався Укртелеком. Стан приміщення шістнадцятого січня оцінили депутатські, соціальна та житлово-комунальна комісії.
Та територія, квадратура, в якій розміщувався Укртелеком, вона звільнилася. Там є прекрасна кімната, яка має використовуватися як хореографічна зала. Ми сьогодні побачили, які там вікна, який там простір і стелі, що відповідають. І ми будемо працювати над тим, щоб передали в оперативне управління користування, управління освіти або позашкільному центру творчості дітей, юнацтва, «Мрія». Нам потрібно зараз згуртуватися двома цими профільними комісіями спільно з секретарем Южненської міської ради і вирішити питання із профільним управлінням освіти, як краще покращити умови дітям, які там займаються, розширити їхню квадратуру.
Наразі вихованці «Мрії» займають двісті п'ять квадратних метрів. Пусті приміщення – це ще сто сімдесят квадратів. Разом з тим, уся ця площа потребує ремонту. Минулого року у будівлі були замінені вікна, що дало змогу відновити систему опалення. Депутати піднялись і на дах будівлі. Там теж минулого року був проведений ремонт покрівлі.
Наша комісія відпрацьовувала, скажімо, моніторинг виконання робіт, які ми ініціювали на сесії в листопаді. Це заміна вікон і ремонт даху. В принципі, всі роботи виконані, ну, ми бачимо, що все гарно. Плюс до того значно змінився, скажімо, стан приміщення, навіть не дивлячись на те, що воно виглядає дуже погано. Тут з'явилось в великій кімнаті опалення, якого взагалі не було. Скажімо, створені передумови для того, щоб зробити нормальний ремонт і щоб сюди могли діти заїхати. Є політична воля, я так розумію, що обох таборів про те, щоб передати приміщення «Мрії», це дуже добре, і діти зможуть тут займатися і проводити свої заняття в більш якісних умовах. Але нам в першу чергу треба думати про те, як зробити тут гарний ремонт, облаштувати всі умови для них, бо тут, вибачте, зовсім все в розрусі.
Сьогоднішні умови в навчальних приміщеннях позашкільного закладу не нагадують звичайні стандарти. Маленькі приміщення, зношений ремонт у поєднанні з великою кількістю учнів стає проблемою для організації освітнього процесу, розповідає директорка закладу Алла Зєвіна.
Частина другого поверху займає палац творчості дітей та юнацтва «Мрія». Але, на жаль, ми не можемо розмістити кількість своїх дітей. В нас займається чотириста тридцять п'ять дітей. В нас два направлення – художньо-естетичне і науково-дослідницьке, це МАН. Це дуже все серйозно. І тому ми чекали, коли Укртелеком освободить це приміщення, і ми как би, Мріяли попасти сюди. Ну, ви самі бачили, що діти не розміщаються. У нас ні роздягальні, ні ніяких умов. Одна туалетна кімната, діти не встигають. Тому ми пропонували, щоб нам передали в оперативне управління цю територію другого поверху.
Депутати оглянули підвальне приміщення. Підвал може слугувати укриттям, впевнені депутати. Наразі ця площа не використовується.